Вітаю! Давайте поглянемо, чи буде йти магічний вплив на вас. Це вже був повний місяць 7 жовтня. Давайте поглянемо, чи планує ваш недруг робити вплив. Так, для початку давайте подивлюсь коротеньку діагностику у вас, що зараз у вас відбувається. І тоді поглянемо. Так, зараз йде якесь певне воздержання. Можливо, воздержують як від родової сили і вводять в обманні ілюзії. Або ж дивіться, варіант, це йде такий вплив, ще по кресту на вас зроблений, який не дає вам ясно, так би мовити, мислити. Так. Угу. Ведеться ігра на карту влюблених. І це робить, дивіться, яка жінка <laughs> легкої поведінки, так би сказати, змії роблять як і по кладовищу, так і по церкві. Так. Дивіться, однозначно хочу сказати, що за вас стоїть рід. Карта Луни, бачите, карта рода. І виходить, що у вас відкривається серце та букет, і книга. Тобто у вас відкривається ваше життя. І тій жінці йде бумеранг. І бумеранг, дивіться, їй піде по болячки. Вона щось буде питатись, вирішити цю ситуацію, але там, дивіться, жадність. Тобто людина, можливо, якщо буде звертатися до якогось майстра, вона не заплатить повну ціну. І тут, як у неї, збивається вплив родовою системою. Це, можливо, варіант, ця людина тянула з вашого роду. І після бумеранга, дивіться, вона от уже як стає ніякою. Так, время. Угу. Якийсь певний час, цей, можливо, треугольник, тут ситуація десь більше пов'язана з треугольником ще якимось. Ця ліса, бачите, робила коварство та воровство. І по гробу. Ну да. Тут навіть, я б сказала, зворовували ваш глаз. Тобто для багатьох це, можливо, інтуїція, або щоб ви не бачили, як та людина буде робити вплив. Тобто непрогляд ставили, так би мовити. Так, і скидали тяжолу карму і тяжолу ношу. І запутували вас, ставили в лабіринти.
Ну, дивіться. Це безплодно. 100%. Зараз мене дивляться люди відаючі. Завдяки тому, що ви відьма, в прямому сенсі цього слова, оці всі страждання, башня, безплодність від вас відторглась. Бачите, карта отторження пішла. І та блокіровка також в бездіяльності, яку на вас ставили. Ну, тут ставили, <laughs> так би сказати, по повній на вас. Угу. Просто от скуки, щоб ви нічим не займалися. Так, дивіться, для багатьох йдуть зміни тут з приводу, можливо, хтось чекає або приїзду своєї дитини, або тут зустріч буде чоловіка з дитиною, тут як в отшельниках. Тобто вона буде як в тайні. Це вийде зробити. Бо дивіться, карта маски, це буде скрито зроблено. Зустріч, можливо, де сонце. Так. Відкриваються дороги по справедливості. Великі гроші. Ну, дивіться, це була така перед початком розкладу предісторія з приводу вас. Якщо вам резонує цей розклад та інформація, дивіться далі. Так. А зараз ми поглянемо, чи буде йти магічний вплив на вас та вашу родину. Так, уже відразу карта егоїзму вийшла. Зараз поглянемо, чи це егоїзм. Жадний. Це тобто жадної людини, яка себе корчить тим, ким вона не є. Дивіться, <laughs> з вас сходить морок, однозначно. Пішов обратний ход колеса. Тобто те, що робили вам, відводили ваші очі, це вже знімається. Так, а чи буде вплив робитися на вас на цій убильній луні? Дивіться, тут якщо і планують, тут робота пов'язана з зеркалом і через сущність. За горою, ця людина за горою, яка на вас робить вплив, і вона як вибирає, як зробити вам удар. І хочуть це зробити через сутність і через зеркало. Тобто це відправити, можливо, чи коли ви будете спати, тут якщо через сон, або більше, я думаю, це через портали, через зеркала працює людина. Хоче зробити так, це через сутність і через кладовище. Тобто це буде тематика, тут як розсорка, більше всього. Зробити розсорку захочуть. Так, а чи вийде це зробити?
Чи вийде зробити вплив? Так, сделка по дьяволу однозначно. Тобто ця людина як зробить, і потім вона хоче зустрітися з якоюсь жінкою. Жінка самотня, можливо, з сім'ї. Так, але ж, дивіться, там буде закрита дорога. І розставання в тієї людини. Шабаш завидує, втихаря вам. Я б навіть сказала, тут на ваших дітей навіть. Вони дуже сильно завидують. Оце, можливо, у вас чи дитина досить таки, бачите, по книгі сильно як умні. Або це дитина у вас навчається в школі. Тут також ще шабаш, можливо, навіть по школі бути пов'язаний. Так, ну вже піде, дивіться, розвал негативного самонастрою і піде ізлічення букета. Також для багатьох, хто зараз хворіє, у вас нарешті вже, дивіться, іде відродження букета. Тобто це краси від негативного самонастрою. Ви вже виходите з цього. Іде захист великих грошей. Так, для вас відкриваються, дивіться, верх, вищі сили на вашій стороні і карта любові. Для багатьох це зустріч буде доленосної людини. Дивіться. Тобто, що хочу сказати, якщо людина щось і буде пробувати, то це в неї не вийде. І там уже потім почнеться завість на ваших дітей. Всім дякую, хто переглянув цей онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, чистка, звертайтесь до мене в Telegram, Viber. Номер я залишу в описі під відео. До нових зустрічей!